Декоративно-ужиткове мистецтво. З народними звичаями і традиціями пов'язані вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Упродовж віків сформувалися різноманітні художні ремесла: ткацтво, килимарство, вишивка, різьблення по дереву, кераміка, плетіння, витинання. Кращі зразки українського декоративно-ужиткового мистецтва різних регіонів увібрали у свої візерунки, форми і кольори все багатство людської душі й народного таланту. Декоративні вироби з дерева. Зразки килимарства, ткацтва на рушнику, вишивки на одязі. Мистецтво витинанки, вирізування з паперу візерунків, нині доповнюється технікою вириванки з вільними краями. Опішнянська кераміка. У старовинному козацькому містечку Опішня на Полтавщині існує унікальний національний музей-заповідник українського гончарства. Здавна більшість населення Опішні займалося виробництвом керамічного посуда, горщиків, мисок, куманців, глеків, стилізованих скульптурних зображень тварин, баранців, козликів, биків, левів. Посуд розписували переважно рослинним орнаментом, фігурки оздоблювалися фактурним ліпним декором. Варіант перший. Виготов витинанку «Чарівні птахи». Запропонуй різні варіанти складання з неї візерунків на склі вікна. Варіант два. Виготов витинанку «Зайчики-побігайчики». Застосуй тло з паперу різних кольорів для передачі природного оточення. Мистецька скарбничка. Витинанка, вирізана з паперу прикраса. Декоративно-ужиткове мистецтво – різновид мистецтва, пов'язаний зі створенням і декоруванням виробів побуту. Кераміка – вироби з опаленої глини.